Привіт, це Захар, а ви на каналі Microtron. І як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми збираємо ПК в столі. Так, вам не почулось, ми збираємо ПК в столі. А можливо, це стало завдяки тому, що ми розширили наш асортимент брендом ALmordor. Цей бренд прийшов до нас із Китаю, і він про простоту збірки ПК власноруч. Адже головна ідея бренду, що зібрати ПК дуже просто, звідси їх слоган Easy Peasy, який, до речі, і так відомий багатьом геймерам. Продукцію цього бренда, а саме блоки живлення, корпуси, системи рідинного охолодження, вентилятори та навіть столи, ви можете знайти на нашому сайті. А саме на ALmordor E сто сорок G Gaming Desk ми зараз і зупинимось детальніше. Звісно, сама ідея поєднати робочий стіл і ПК не нова. Наприклад, у Lian Li ви можете знайти такий самий стіл з вбудованим корпусом під два ПК. А звичайні ентузіасти з прямими руками взагалі майстрували такі ноу-хау в своїх гаражах ще до того, як це стало мейнстрімом. Але ідея не повинна бути абсолютно нова, щоб вийшло щось круте, тому давайте розпочнемо. Дизайн стола ALmordor такий, як і у багатьох ігрових столів. Прямокутна стільниця на двох Т-подібних ніжках. Відрізняють його серед аналогів матеріал та функціонал. Каркас і ніжки виконані із сталі, пофарбованої в чорний матовий колір. Верх стільниці – загартоване скло товщиною чотири міліметри. Посередині вбудовано відсік під комп'ютер. Загартоване скло над відсіком для ПК можна знімати, щоб мати до нього доступ. Завдяки конструкції корпусу вирогідність того, що ти заллєш свій ПК улюбленим напоєм, наближається до нуля. Передня сторона стільниці виконана зі шліфованого анодованого алюмінію, в яку вмонтована мінімалістична ARGB підсвітка. Виглядає стильно, але б мені хотілося трошки яскравіше. Крім підсвітки, сюди виведені ю ес бі та аудіопорти комп'ютера, кнопка зміни режимів підсвітки, кнопка включення ПК та управління підйомним механізмом. Вага стола в зборі шістдесят кілограмів, він стоїть твердо та нерухомо. При цьому, як заявлено в характеристиках, стільниця витримає навантаження до вісімдесяти кілограмів та має противоударні властивості. Краш-теста в цьому огляді не передбачено. За регулювання висоти в цьому столі відповідають мотори по одному на кожну ніжку. Вони дозволяють плавно змінити її від сімдесяти двох сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів зі швидкістю двадцять чотири міліметри в секунду. Умовно висоту стола можна розділити на три групи. Класична сімдесят два вісімдесят сантиметрів для сидячого положення, вісімдесят дев'яносто сантиметрів для стоячого положення та дев'яносто сто двадцять сантиметрів для стоячого положення людям вище середнього зросту. Програмісти, які цілими днями пілять свій код, розуміють, наскільки важливо для здоров'я припинити горбитись та попрацювати стоячи. Також ти можеш зберегти в пам'яті три рівні висоти стола, щоб в наступні рази переключатись між ними в один клік. Повернемось до елементів стола та взагалі його функціоналу, окрім можливості регулювати висоту. Прямо на столі ми маємо бездротову зарядку. Бери свій смартфон, годинник або навушники, клади та заряджай. Легким натиском руки бездротова зарядка перетворюється на хаб, в якому сховані Type-C, два ю ес бі та аудіовиходи для мікрофона та навушників.
З лівої частини стола у нас є візуально схожий елемент, але насправді він тут просто для зручного кабель-менеджменту. Тепер перейдемо до головного – місце для збірки П К. Перше питання – комплектуючі яких форматів сюди помістяться?
Сюди можна встановити материнську плату Micro A T X, A T X та E A T X.
А от максимальна висота кулера повітряного охолодження всього лише сто тридцять п'ять міліметрів. Тому ми тут бачимо два варіанти збірок. Або система на негарячому, не надто продуктивному процесорі з низькопрофільним кулером, або продуктивний проц з рідинним охолодженням. Останній і вигляд матиме ефектніший. А ми пам'ятаємо, що фішка цього стола – ефектний вигляд П К. Саме тому свою відеокарту ти будеш бачити зверху. Буквально.
Конструкція корпуса розрахована на те, щоб ти поклав відеокарту горизонтально та підключив її через рейзер. Максимальна довжина відеокарти триста сімдесят міліметрів, а це вже значить, що сюди можна поставити навіть R T X сорок дев'яносто, аби охолодження вистачило.
Розмір блоку живлення формату A T X також не становить труднощів підібрати відповідний по потужності до заліза блок. За охолодження в корпусі будуть відповідати три передвстановлених вентилятора на сто двадцять міліметрів з можливістю встановити систему рідинного охолодження з радіатором до трьохсот шістдесяти міліметрів. Взагалі система охолодження продумана таким чином, що три вентилятори, які встановлені ближче до передньої частини стола, забирають холодне повітря зовні, проганяють по всьому корпусу, а далі воно виходить із задньої частини стола. Всі характеристики свідчать про те, що в цьому столі можна зібрати повноцінний потужний П К для роботи та ігор та не обмежувати себе. Подумали ми про те, який би комп'ютер хотіли побачити всередині стола, про те, що це може бути універсальний комп'ютер як для ігор, так і для роботи, і зібрали його з наступних комплектуючих. Материнська плата Asus Prime B п'ятсот шістдесят M A на A M п'ять сокеті. Гарячий, але потужний процесор Ryzen сім сім тисяч сімсот ікс, охолодженням якого займеться стильна та ефективна система рідинного охолодження ALmordor Spectre Pro триста шістдесят з трьома вентиляторами з R G B підсвіткою. За зображення буде відповідати не менш потужна відеокарта R T X сорок сімдесят Ti у виконанні M S I Gaming X Trio. Ну і звісно дві планки D D R п'ять пам'яті G-Skill Ripjaws S п'ять по шістнадцять гігабайт кожна з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. З накопичувачів S S D формату M два Kingston N V два на п'ятсот гігабайт. А за живлення цього добра відповідає блок живлення Chieftec формату A T X на сімсот п'ятдесят ват. Під час процесу зборки зайвих труднощів з незвичним корпусом не виникло. Єдине, про що варто сказати, будьте готові попрацювати над кабель-менеджментом. Бекплейта тут, звісно, немає, тому щоб розмістити всі дроти так, щоб вони не заважали один одному та естетично виглядали, доведеться трішки повозитись. Температури процесора в іграх в чотири ка якості не піднімались вище сімдесяти п'яти градусів ні в Вальхалі, ні в Кіберпанку.
Зазвичай температура трималась на показнику від шістдесяти до шістдесяти п'яти градусів. В стрес-тестах Аїди можна розігріти його до дев'яноста шести градусів, але жодна гра, в яку ви будете грати, не навантажить цей П К так, як цей стрес-тест, тому з якісним охолодженням можете не переживати за температури та насолоджуватись ігровим процесом. Роблячи висновок з нашого невеликого відеогляду стола, можемо сказати, що такий спосіб поєднати стіл і П К в одному робочому місці доволі практичний, зручний та дуже стильний.
По-перше, налаштування висоти. Не знаємо, скільки ви будете грати з цією функцією, але весь процес збірки та тестів П К ми кайфували від можливості налаштувати все під себе.
По-друге, всю підсвітку ми об'єднали і виглядає це дуже стильно. Уявляємо вже цей стіл десь в кімнаті з купою гіковського мерчу у якогось стрімера або у програміста з ремонтом в скандинавському стилі, бо цей стіл універсально впишеться в будь-який інтер'єр та стане його доповненням. Ну і наостанок, сам стіл, як і вся продукція ALmordor, це для тих, хто не любить правила, не хоче як у всіх і розуміє, що він зробить робоче місце дійсно особливим і унікальним для кожного в залежності від зібраного всередині П К. Ну а результати тестування П К чекай в наступному відео на нашому каналі. Не забудь підписатись і поставити лайк на це відео, якщо воно тобі сподобалось. І навіть якщо воно тобі не сподобалось, став лайк. Пока!